Якщо ми програємо, буде багато розмов.
Як називається ваш груповий чат?
Месники.
Месники?
Так.
Чоловіча збірна США чотири рази поспіль виборола олімпійське золото. Але світ не відстає.
Ми переможемо американців у Парижі. Це мрія всього життя. Ми не прогавимо свій шанс.
Усе почалося в дев'яносто другому з команди «Мрії».
Світ побачив, як це може бути.
Тепер немає такого фактору страху.
Олімпіада в Парижі дві тисячі двадцять четвертого. Треба забути про всі штучки з ен бі ей. Треба бути готовим.
У нас є Нікола Йокич. Це найкращий гравець світу.
Ми не боїмося Сполучених Штатів.
Францію дедалі більше починають цінувати.
Ми грали разом понад десять років, а ці хлопці разом три тижні.
Гаразд. Хімія тобі допоможе випасати Стефа?
Карі потрійний, йому вдалося!
Збудження зашкалює.
Це захопило уяву всього світу.
Виграти медалі у своїй країні. Ми можемо стати легендою.
Це наша перша олімпіада за чверть століття.
Ми мусимо боротися як ніколи раніше.
Баскетбол у Сербії приносив людям радість у погані часи.
Нас тут ніхто не поважає. Ідіть і перемагайте. Бути частиною чогось особливо важливого. Вперед.
Яке підбирання!
Багато тиску, який непомітний ззовні.
А вже ж ми хочемо олімпійські медалі. Грати за країну – це особлива гордість.
Я граю за своє життя.
Ідея проста. Перемогти.